Всім привіт! Сьогодні подивимось ось на таку цікаву модель, такий собі мікротранспорт. Це іграшка від компанії Hola Toys, виготовлена вона в Китаї, провінції Гуандун. Ну, ця фірма відома тим, що робить такі цікаві, кольорові, симпатичні, невеличкі, а є трошки навіть більші іграшки для зовсім маленьких дітей. Основний напрямок в них такий. Ну, в 97-му році вони були засновані. Торгова марка Hola Toys. Зареєстрована вона в 40 країнах. І в 2017-му в них відбувся ребрендінг вже під новою назвою, під новою торговою маркою Hola. Ось, власне, якраз модель від цієї вже нової фірми Hola. Ну, з іспанського воно перекладається як «привіт», тобто вирішили запозичити цю назву. Ну, в даному випадку маємо таку симпатичну модель цементомішалки. Ось написано cement mixer. Проглядається вся модель через такий пластиковий куб симпатичний. Напис Super Construction Vehicles. Ну, цікаво. Ну, на звороті ще багато чого цікавого вказано. Тут попередження. Не використовувати дітям молодше 18 місяців. Там видно інші моделі. Ну, є цементомішалки, а є бетономішалки. Симпатичне пакування, можна навіть його потрясти ось так. Ну, бачимо, що досить надійно там закріплена машинка. Ну, на перший погляд не протискається так сильно. Ну, згори, можливо, трошки гнучкіша є ця пластмаса, пластик. А так загалом непогане пакування. Ну, легке таке. Ну, давайте відкриємо. Ось, відкривається досить легко. Ну, бачимо таку вставочку, стінка. Ось беремо, просто за неї тягнемо. І помічаємо, що машинка досить легко виймається. Ну, треба бути обережним, тому що вона може випасти насправді з цієї вставочки. Ну, більше тут у нас нічого немає, пусто. Ну, ось така моделька. Цікавий там чоловічок у нас. Ось та основа пластикова прозора. Машинка легко виймається. Нема там ніяких стяжок, не кріпиться більше ніяк. Ось такий вкладиш м'який.
Машинка просто там вставлена була. Нічого такого серйозного. Ну, ось коробочка пуста. Залишається там паперовий вкладиш. Що ми бачимо на ньому? Поки що нічого. Ось тут у нас є різні варіанти. Повернемось ще до них. Ось цей вкладиш у нас. Ну, тут написано, що машина може рухатись, просто покотіть її, дайте поштовх і вона поїде. Маленький розмір, зручно ховати і так далі. Ну і тут купа застережень. Не використовувати дітям молодше 18 місяців. Ось такий гнучкий папір, зроблено в Китаї. Як завжди, якщо пошкоджена іграшка, не давати її використовувати дітям. Ну ось картинки ілюструють всі можливості. Ну, досить швидко їздить, катається по поверхні, без затримок, я би сказав. Носиться туди-сюди. Ну, досить швидко. І так може. Да, неймовірно їздить. Я собі уявляю цементомішалку, яка на такій швидкості несеться. Це ж небезпечно. Та цей водій, в нього очі такі здивовані. Просто вилазять з орбіти. Кудись він дивиться в бік. Ну, такі цікаві колеса, яскраві кольори. Симпатична пластмаса така. Вихлопні труби такі симпатичні, яскраво салатового кольору. Ось ця чаша відкривається так, відкидується назад. Водій на китайця не зовсім схожий. Подивимось ближче на його очі. Ну, дивиться кудись в бік. Мені здається, він задоволений. Ось такі масивні колеса. Там видно приборну панель. Ось дно. Якісний пластик. Акуратний такий, суцільний такий масив, можна сказати.
Ну, машинка продовжує кататись по поверхні. Різні напрямки. Колеса не повертаються, але і так непогано. В одному напрямку це все працює. Носиться туди, сюди. Невеличкі поштовхи, вона несеться. Легко розкручуються колеса. Дуже легко. Ну, ось я тут зацікавився прям цією чашею. Цікаво, що там всередині. Бакенбарди видно. Ну, ось бачимо різні модифікації такого транспорту. В цій серії бульдозер, цементомішалка в нашому випадку, вантажівка, вилковий навантажувач, форкліфт, екскаватор і каток. Каток цікавий, викликає інтерес. Можливо, вдасться його дістати. Все ж таки я продовжую заглядати, не давало воно мені спокою, і ось я використав ліхтарик. Всередині я намагався побачити, що ж там є. І якщо придивитись, там видно число. Ну, ось я намагаюся побачити, ось цифра 3. Я намагався знайти хоч якісь залишки цементу або щось схоже, але, на жаль, там нічого немає, крім цієї темноти і цифри 3. Ну, що означає в даному випадку це число, невідомо. Десь ще в якомусь місці машини знайти якісь цифри не вдалося. Ну, колеса крутяться. Зручно все це крутиться, обертається. Легко. Ось там на дні теж є логотип. Його, правда, не дуже видно. Там вказано, де виготовлено, і логотип цієї компанії. Отакий не досить чіткий. Проблематично, звісно, його роздивитись. Зливається з основним фоном. Ну, але все ж таки якось приблизно вдалося. Made in China. Ну, цей водій, він мені нагадує більше європейця, а може навіть латиноамериканця. Зелена китайська сорочка.